Від наших нових дилерів ми отримуємо звернення щодо гучної роботи ланцюгової шини і нюансів при розблокуванні заблокуванні каретки. І зараз ці нюанси ми розберемо. Перше — це звук роботи ланцюга. Друга — це коли ворота складно автоматично заблокувати, бо прокручується ланцюг. Як цього всього уникнути? За допомогою цього ключа на чотирнадцять. Зазвичай є ризик того, що при натягу ланцюга можна зігнути шину, але тільки не тут. Тут товщина шини один і два міліметра. Це надміцна товста шина. Тому не бійтеся натягувати ланцюг і робити роботу воріт тихою та безпечною.
Як ви можете почути і побачити, шина працює тихо і ворота блокуються без проблем.